Президент України Володимир Зеленський записав відеозвернення з приводу мирного плану Дональда Трампа. Пряма мова. Зараз один з найскладніших моментів в нашій історії. Зараз тиск на Україну один з найскладніших. Україна може опинитися перед дуже складним вибором – втрата гідності або загроза втрати ключового партнера, або складні двадцять вісім пунктів, або дуже складна зима, сказав Зеленський. Він дав зрозуміти, що хоче внести правки в план, щоб в ньому були честь і гідність українців. Ми, звичайно, сталеві, але навіть найміцніший метал може не витримати, заявив президент. Зеленський сказав, що на Україну чекає важкий тиждень з постійним тиском, і додав, що потрібно припинити срач. Нагадаємо, що за даними ЗМІ, США вимагають від Зеленського погодитися на їхній план до четверга, погрожуючи припиненням військової допомоги.